Привіт, друзі! З вами канал Костянтин Грубич і, власне, господар цього каналу на своїй кухні я, Костя Грубич. Отже, ще кілька днів до посту ми можемо сміливо смажити млинці. Я вам зроблю не звичайні, а з гречаного борошна. Точніше, беремо і гречане, і звичайне пшеничне борошно. Вливаємо сюди потрошку і помішуємо літр молока, 3, в мене вже відміряно, столових ложки крохмалю, 3 столових ложки олії, трішечки води, буквально ложку півтори, і знову перемішуємо. У нас в цьому рецепті багато яєць, аж 8. Такі багаті будуть млинці. Далі беремо ложку цукру, просту виделку і починаємо збивати. Ну а далі яйця, збиті з цукром, додаємо до тіста. Додаємо і знову все перемішуємо. Ой, як гарно! Ще дрібку солі, небагато. Збиваємо тісто доти, доки не залишиться грудочок, а потім залишимо його в спокої і нехай воно відпочине, хвилин 15-20. А я тим часом займуся начинкою. Начинку можна робити будь-яку, з сиром, з яблуками. От я роблю з м'ясом. Але як? Я вже колись розказував в одному з роликів, що беру інколи, для економії коштів, <laughs> так звані супові набори. Так от беру свинячий суповий набір, це все мені коштувало менше 40 гривень. Мій брат з Полтави, двоюрідний Богдан Грубич, він написав ціле оповідання, як колись в дитинстві улюблена робота була, коли мама готує холодець, обсмоктувати Кісточки. Ой, у нас в родині це була ціла церемонія. Подивіться, яка миска, ціла мискяра чудового м'яса. Пахуче, я його, до речі, відварив разом з лавровим листочком, з перчиком, коріандр кидав зернятка. І зараз будемо робити засмажку. Елементарно включаю плиту, пательня. Уважні глядачі її чудово знають. Наливаю олійки. Беру ось таку гарну цибулину і довільно нарізаю цибульку. Тут особливо старатися не потрібно, тому що все одно на пательні воно розсмажиться, розійдеться і у начинці не буде відчуватися, якого ж розміру були ці шматочки цибулі. Хай смажиться. А що ж ми будемо робити з м'ясом? Я його не хочу пропускати через м'ясорубку, тому що я його просто-напросто посічу. Тоді в налисничках будуть ціленькі шматочки м'яса, підсмажені з цибулькою. Це буде так смачно, я уявляю. Стежимо, щоб не підгоріла цибулька, бо тоді наші старання будуть марними. Бачите, вона вже набуває прозорості. Не треба її дуже засмажувати. Ось зараз можна додати першу порцію м'яса. Підперчили, підсолили, перемішали. А я тим часом дорубаю решту м'яса. Кісточка трапилася, нам цього не потрібно. Зуби дорожче, бо коронки полетять і що далі? Бачите, кісточки трапляються. Так що такий контроль буде не зайвий, щоб все перерізати ще раз. А можете, щоб не морочити голову, якщо вам потім не ліньки буде мити м'ясорубку, все перекрутити на м'ясорубці. Але так, коли воно рублене м'ясо, мені здається, буде смачніше і цікавіше. Бачите, воно м'якеньке. Все, додаємо в пательню.
Ой, людоньки, подивіться, я не можу спокійно сприймати ось цю пательню з м'ясом. Повторюю, все це вкупі, ось все, що ви бачите тут, так? Коштувало мені менше 40 гривень. Дивовижно. Звертайте увагу на супові набори. Ось така смажанина сама по собі самодостатня страва. Можна так їсти, але нам вже ще треба напекти млинців. Як я це роблю, я вам зараз покажу. Це цікаво. Для смаження використовую три сковороди одночасно. Ось така тефлонова, ось на якій я смажив цибульку. І третя спеціально для млинців, млинцева сковорода. Я їх нагріваю, трішечки змащую олійкою, а потім зіллю її в тісто. Беру черпак. Ну і поїхали. Ще не встиг порозливати, а вже перший майже готовий. Ну, такі рухи всім господиням відомі. Чудово. Гарнюсінькі. Коли все виходить і працювати приємно. Відчуваю, що не дарма. Ой. Ось така тарілочка чи маленька млинців у мене вийшла. І я скажу чесно, що дуже тішуся, бо дуже рідко в останні роки роблю млинці. Ну, останній раз, мабуть, на минулу масляну робив. Рік тому. І все вдалося. Ну і чи не найприємніша місія, вже фінал, згортання налисничків. Ось зараз назгортаю. Якщо дуже багато, можна покласти в морозилку і через декілька днів з'їсти. Але в мене тут такий номер не пройде.
Бачите, скільки я накрутив тут налисників. Хтось їх смажить ще, хтось додає сметану, запікає. Нічого цього робити не треба, тому що це вже готова страва. І я вже куштую, скажу вам, що це дуже смачно. Мало того, що тісто гречане, воно корисніше, аніж просто з пшениці, пшеничне, так воно ще погано ліпиться, а тут все вийшло. Гарний рецепт. Підписуйтеся на канал Костянтин Грубич, пишіть коментарі, ставте лайки, може і дизлайки, всяке буває. Головне, не будьте байдужими, тому що я працюю для вас. Зробіть такі млинці, ще є час. Ой, клас.